Чому нам смакує солодке? Стосовно цього існує кілька теорій. Перша. Солодкий смак – це ознака швидкої енергії. Усі солодощі максимально швидко засвоюються та здатні покращити стан людини, що голодує. Раніше люди доволі часто голодували, тому й звикли вишукувати солоденьке. Друге. Чистий солодкий смак – це ознака безпечної їжі. Ця теорія пояснює, чому найбільше солоденьке люблять діти та чому ми починаємо любити кислі, гострі, гіркі страви лише у підлітковому віці. Коли щось солодке, то воно точно стигле і точно не містить небезпеки, на яку вказувала гіркота. Задача дитини – харчуватись безпечно та рости, а задача дорослих – знаходити нові харчові джерела. Тому з віком нам починає подобатись експериментувати зі смаками, а дітьми це не подобається. Третє. Я чула навіть теорію, що солодкий смак змушує нас споживати більше вітаміну С. Мовляв, у плодах багато вітаміну С, який ми повинні з'їдати майже щодня, на відміну від майже усіх інших тварин. Отже, аби не забувати його споживати, ми любимо солоденьке. Та гадаю, якби справа була у вітаміні С, ми б навчились якимось чином відрізняти на смак саме його. Тож, на мою думку, вірніші перші дві теорії.